Найсильніше від Голодомору постраждала Центральна Україна. Правда, на цій карті смертність вказана тільки в межах тодішнього УРСР. У ті роки Україна втратила 3,9 мільйона чоловік. Пам'ятники жертвам Голодомору в Україні 1932-1933 років встановлені у багатьох містах і селах України, а також за кордоном. Перший у світі пам'ятник жертвам Голодомору в Україні був відкритий 23 жовтня 1983 року у місті Едмонті, провінція Альберта, Канада, за ініціативою громадян Канади, переважно українського походження. Його автор – монреальський скульптор Людмила Темертя, мати якої пережила Голодомор. У Кривому Розі пам'ятник жертвам голодоморів та політичним репресіям розташований на старовинному єврейському цвинтарі у сквері по вулиці Лермонтова у 2008 році. Центральна гранітна стела за заглибленням, що символізує жінку. Поряд кам'яні жорна та бетонні плити. Частина українських істориків та громадських діячів вважає за доцільне відзначення четвертої суботи листопада як Дня пам'яті жертв Голодомору. О 16 годині оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання, після чого по всій Україні відбувається акція «Запали свічку», в рамках якої всі охочі несуть свічки до пам'ятників жертвам. В акції також можна взяти участь, запаливши свічку у своєму вікні. Андрушівка. Надпис «Вічна пам'ять жертвам». Вінниця. Довгалівка. Надпис 32-33. Вічна пам'ять жертвам Голодомору. Долотецьке. Напис «Жертвам Голодомору в Україні 32-33». Дніпро. П'ятихатки. Маріуполь. Житомир. Коростишів. Гуляйполе. Строганівка, Мелітопольський район. Київ. Пам'ятний знак жертвам Голодомору. Київ. Свіча пам'яті. Київ. Пам'ятник дитина. Біла Церква. Боярка. Бровари.
Літки, Обухів, Новоайдар, Сєвєродонецьк, Львів, Миколаїв, Одеса, Новоукраїнка, Марківка, Роздільна, Кременчук, Лохвиця, Лубни, Беседівка, Білопілля, Велика Чернеччина, Гаї, Гринівка, Недригайлів. Ромни, Сміле, Суми, Хмелів, Хоружівка. Штепівка, Харків, Краснокутськ, Черкаська Лозова Харківської області, Ізяслав, Кам'янець-Подільськ, Плужне, Білоозерка Херсонської області, Бахмач, Дубовий Гай, Мена, Ніжин, Олексинці, Ольшана, Орлівка, Сокиринці. Загалом в Україні зареєстровано 113 пам'ятників та пам'ятних знаків в пам'ять жертвам голодоморів в Україні. Пам'ятаємо та шануємо пам'ять всіх жертв голодоморів в Україні.